Привіт! Та знову зустрілися. Давай одружимось. Давай. М, я- А ти знаєш як? Я знаю, а ти як знаєш? Я знаю. Давай м, я, прийдемо бі- біля с- а, близько до розмови. Ким ти будеш працювати? Я в школі м, я буду до, м, м, до викладати м, ти фізкультуру, а, а ти? Де? Я так у школі директором буду. Ну, ну хорошо. О, вже обід. Да. Давай м, я, я, я поїмо. Може, вареники? Ні, я придумала а, травку. Вкусна була травка. Да. Мені сподобалась травка. О, там Рекс. Кінець серії. Е, З вами була Анна Коротун. М, Ну, на, на, а, м- а мультик "Динозаврики" називається. Пока!